Отже, з нами на зв'язок вийшла Ольга Блажієвська, координаторка фестивалю «Кінобукет». Вітання, пані Ольго.
Доброго дня.
Пані Ольго, розкажіть про цьогорічний фестиваль «Кінобукет». Чи були сумніви його проводити? Можливо, які перешкоди виникли в його проведенні і чим він особливий?
Дякую вам за питання. Ну, в першу чергу хочу сказати, що наш фестиваль називається «Bouquet Kyiv Stage».
Угу.
Кінобукет був лише частиною нашого фестивалю, це наша кінопрограма була.
Угу.
І, власне, так, звичайно, у нас були сумніви, тому що в такий час ми переживали і не розуміли до кінця, чи зможемо ми провести, чи дозволять нам, оскільки ми проводимо його в дуже знаковому місці, заповіднику Софія Київська, і коли нам все-таки дозволили його провести, ми зробили це у скороченому форматі. Традиційно він проходив у нас 7 днів, цього року лише 3 дні. І, відповідно, програму ми адаптували також до обставин. Зазвичай ми були open-air фестивалем, а зараз у нас усі події відбулися, власне, в приміщеннях, дотримувалися правил безпеки, і також, коли звучала повітряна тривога, безумовно, ми всіх просили перейти в укриття. На щастя, за ці 3 дні ми була лише один раз, власне, якраз під час презентації нашого кінобукету.
Чи можете розповісти детальніше про «Кінобукет», чи він був цьогоріч особливий і що можна було подивитись?
Цього року була програма кінобукету теж не в традиційному форматі, зазвичай у нас були окремі кінопокази. Цього разу був певний марафон, це була двогодинна програма коротких анімаційних українських фільмів, а також презентація двох фільмів, знятих про наших українських воїнів-героїв. Один фільм присвячений Азовсталі і також, власне, хлопцям, які воюють на Сході. Детальніше, власне, про програму кінобукету, я думаю, чи говорити, власне, з кураторами нашої кінопрограми, тому що у кожної окремого напрямку нашого фестивалю був свій куратор.
А чи можете розповісти про інші напрямки, які були цьогоріч?
Так, звичайно, ядром нашої програми і, власне, фестивалю завжди залишається музика. Це класична музика цього року, це була і хорова музика, і, власне, інструментальна. Також у нас була музика джазова на одній з локацій «Золоті ворота», а також електронна, така глибока музика під назвою, програма під назвою «Відбудова», дуже життєстверна історія. І, окрім цього, у нас була екскурсійна програма, ми проводили екскурсій спільно з Національним заповідником Софія Київська, їхніми знаковими місцями. Тобто це була екскурсія соборів, будинку митрополита і Золотими воротами. А також у нас була наша вже традиційна і одна з улюблених, напевно, нашої аудиторії улюблений напрям – це бесіди під ясенем, це дискусії з опініон-лідерами, з лідерами думок і виставкова програма. Цього року ми були представлені трьома виставками, які розповідали про війну із різних сторін, тому що у нас була фотовиставка відомого документаліста Олександра Глядєлова під назвою «Війна». Один з проєктів у нас був це проєкт фото відеопортретів легіонерів, тобто воїнів, які воюють за Україну з різних куточків світу, і також фотовиставка про вагітних жінок, які, власне, виношують своїх діток під час війни.
Пані Ольго, а от скажіть, наскільки взагалі, от, ну не знаю, важко проводити все ж таки такі от фестивалі в період, коли в нас війна триває, і чи не страшно це робити?
Ви знаєте, напевно, страшно бездіяти. Якщо є можливість щось робити, і це підтримує дух людей, які тебе оточують, краще це робити. Ми можемо ще зараз лікуватися як не культурою, як не музикою, як не мистецтвом, і де ми ще можемо брати натхнення і чим наповнюватися. Тому, коли нам все-таки дозволили, ми вирішили, що це шанс для всіх нас об'єднатися заради того, щоб ми всі разом змогли поринути в те, що дає нам сили. І, власне, наша аудиторія лише підтвердила наші думки про те, що добре, що ми це зробили, і багато людей прийшло. Насправді ми дуже раді, що був великий ажіотаж на екскурсії. У місті дуже багато зараз приїжджих людей, вимушено переселених людей з інших міст. Вони ще не так добре знають Київ, і дуже радісно, що ці люди хочуть знати саме його історичну частину, його важливу частину. Тобто Софіївський заповідник все-таки дуже знакове місце, і люди змогли потрапити ближче, ознайомитися з культурою ще 12 сторіччя, не лише сучасною українською.
А от скільки людей відвідало фестиваль? Чи є якась цифра? І я так розумію, що велика частина так переселенців була. Чи були туристи, можливо, за кордону?
Так. З-за кордону, напевно, були ті туристи, які, власне, залишилися в Києві, хтось тут живе, чи має знайомих, чи, можливо, журналісти, які тут працюють зараз, так, під час війни, тому що таки були, але скоріше це відвідувачі самого заповідника. Ми знаємо, що було дуже багато приїжджих, тому що ті, хто потрапляв до нас на фотовиставки, особливо на фотовиставку Олександра Глядєлова «Війна», де, власне, фото із вже звільненої Київської області під час її звільнення. Коли вони бачили ці роботи, ми просто розуміли по їх реакціях, що їм боляче, їм боляче більше на це дивитися. І коли ми їх запитували, чому вони так швидко подивилися і вийшли, вони говорять, ви знаєте, ми там, наприклад, з Миколаєва, і ми зараз це переживаємо, тому нам боляче. Вони йшли на ті виставки, де, власне, більше було світлішої сторони, так, цієї ситуації, яка з нами відбувається, наприклад, про майбутніх мам, які діток під час війни виношують. І знову ж таки, по екскурсіях ми зрозуміли, що є дуже багато тих, хто приїхав і ніколи не були ні в соборі, нічого не знали про Софію, тобто знали про фестиваль, але не знали про це місце. А стосовно кількості відвідувачів, у нас були суттєві обмеження. Зазвичай ми могли приймати на концерти на сцені Open Air до тисячі, півтори навіть тисячі осіб. Звичайно, що цього разу ми були змушені приймати 100-120 осіб, не більше на кожній локації, оскільки те укриття, яке знаходилося на території, більше людей не вміщало, і ми повинні були слідувати цим правилам безпеки.
Так, ну от власне до правил безпеки. Тобто я ж розумію, що все ж таки зараз набагато важче дотримуватись, тим більше, що досвіду попередніх років не було, це перше все ж таки. То як, ну, чи можете кілька слів про заходи безпеки сказати, наскільки були суворо дотримані?
Так, звичайно, ми, власне, кількість осіб, яких запрошували на події, так, які реєструвалися, у нас була обов'язкова реєстрація на всі події, щоб ми могли відслідкувати цю кількість. При оголошенні повітряної тривоги адміністратори проводили їх в укриття. На щастя, вона була лише одна. Під час фестивалю це була вже остання програма. Програми закінчувались набагато раніше, ніж зазвичай. У нас не було пізньовечірніх програм, щоб люди могли до комендантської години спокійно повернутися додому. І також, звичайно, перед кожною подією ми попереджали про те, що ми зупиняємо подію повітряної тривоги і відновимо її лише той же концерт чи іншу активність лише після її завершення. І, окрім того, ми розуміли, де ми знаходимося в заповіднику, і, власне, коли нам дозволяють робити концерт в соборі, ми, в принципі, розуміли, що тут і про безпеку людей, і про безпеку цього місця, бо в соборі ми не можемо посадити і прийняти таку велику кількість людей, тому що там мозаїки 12 сторіччя. Ну, тобто, <laughs> намагалися про всі ці моменти подумати. Ну і, власне, програма цьогоріч така, яка відповідала часу.
Пані Ольго, я не можу не запитати ще про, ну, чи ти хотів щось по фестивалю запитати?
Я вже хотів подякувати за те, що дійсно то.
Я ще хочу, да, запитати просто вашу думку, тому що ви людина, яка причетна до культури, і от була заява міністра культури Ткаченка про те, що нема грошей, виявляється, на українське кіно. І це дуже так боляче чути, тому що, здається, зараз наш культурний фронт, він також тільки наповнюється новими, так, як то кажуть, солдатами, ну, він стає більшим. І тут раптом сам міністр каже, ну нема в нас грошей. Як ви ставитесь до таких заяв?
Ну, ви знаєте, напевно, ми не можемо говорити про те, що говорить там державний сектор, так? Ми відповідаємо, власне, за себе як організатори. Ми хочемо сказати, наш фестиваль – це була соціальна ініціатива, тому що він безкоштовний, люди туди потрапляли, купуючи лише вхідний квиток на територію заповідника. Від нашого фестивалю вже 5 років поспіль це подарунок нашій аудиторії. А те, що стосується, я, наприклад, найбільше фразу, яку найчастіше чула під час фестивалю від наших гостей, від наших людей, що ця війна – це війна за культуру. І якщо ми не будемо нею займатися, то ми будемо свого роду втраченим поколінням. Ми повинні нею займатися, і ми повинні робити все, що ми можемо для того, щоб ця культура була в різних формах, в різних видах. Вона може бути різною, але вона повинна бути. Ну, тому що українська культура, власне, це те, з чого ми проростаємо, і, власне, те, якими ми стаємо, це нас дуже відрізняє від нашого ворога, тому що в нас ця культура є і набагато сильніша і більша.
Абсолютно з вами погоджуємося. Дякуємо, пані Ольго. Дійсно, за що ми воюємо, як не за свою ідентичність і за свою культуру. Дякуємо, що відроджуєте культуру в Києві після відступу окупантів від цього міста. Отже, Ольга Блажієвська, координаторка фестивалю «Bouquet Kyiv Stage», з нами в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре. Тримаємось.
До побачення.